А й правда крила тим груту не тримав. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не вітаю, а крила має, а крила має. Вони ті крила, не з пуху пір'я, А справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, У кого щирості до роботи? У кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з збрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.